Ми на матчі Олександрія Шахтар. Сьогодні буде дуже цікава гра. Шахтарю не допоможуть Ракицький, Бондаренко, Корнієнко та Судаков. А Олександрія може перемогти сьогодні та забрати три очки. Шахтар в минулому матчі зіграв один один. Була червона картка. Тоді Верес дійсно відняв очки. Руслан Ротань сьогодні підготувався на усі сто відсотків до матчу і подивимося вживу, як це буде. У Шахтаря одна перемога та одна нічия. У Олександрії дві перемоги. І сьогодні все може змінитися на найкращу сторону для Шахтаря. Подивимося на їх підготовку. До речі, Дмитро Чигринський дебютує в основному складі Шахтаря знову. Не секрет, що зараз футбол проходить без болівальників, але ось ці моменти, хот-дог, пиво, в мене вода, тому що я працюю і не можу собі дозволити. Це дійсно кайф. Перерва, перший тайм проходить, ти йдеш сюди, келих пивчика, хот-дог, і ти насолоджуєшся. Зараз почнеться матч, і ми пішли перекусити. Вітаю, як вам перший тайм?
Добрий вечір вже. Да? Ну, по-перше, перший раз в цьому сезоні, так що по роботі на футболі, на живому футболі, на нашому українському. Ну, приїхав подивитися, ми з вами вже про це поговорили, на Діму Чигринського. Мені дуже цікаво, як він виглядає, як він виглядає. Те, що він справжній професіонал, я знаю, дуже цікаво, як виглядає на фоні Шахтаря і суперника.
Ну, людина грала в Барселоні, тридцять шість зараз і дуже сильно виглядає. Скільки взагалі він зможе ще пограти на такому рівні, як ви вважаєте?
Все залежить від Діми, ну ми ж знаємо, так, як він живе, спосіб життя, там, від тренування до харчування. Я думаю, що пару років точно його вистачить.
Так, сподобалось, сподобалось, як дебютував Чигринський. Не очікував від нього такої форми навіть, тому що він давно не грав. І принципово за ним наблюдав перший тайм, тому сподобалось, як він грав. Також сподобалось <laughs> Сікан, що забив.
Угу.
Його цікаве рішення тренера, що він почав грати зліва, побачимо, що це буде.
Ну, в тридцять шість років Чигринський дійсно показує класний футбол, пограв в Барселоні, колись ми пам'ятаємо, був у Греції, і зараз він грає на непоганому рівні. Скільки ще він так зможе грати, як ви думаєте?
Ну, побачимо, от хочу подивитись хоча б п'ять ігор, тоді зможу зробити якийсь висновок. Поки я задоволений цим трансфером, тим більше, типу, якщо він був вільним агентом, клубу було вигідно його підписати, не, не витрачаючи на це великі гроші. Тому це топ-трансфер.
Дуже приємно дивитись. Я з Донецьку. І коли наші так забивають, так легко, це приємно.
Взагалі у Олександрії є шанси у другому таймі, щоб була інтрига?
Думаю, немає. Подивіться, як е, вільно себе почуває е, захист Шахтаря, як і Чигра. Це надзвичайно.
Е, Що може Олександрія?
Та і наскільки я знаю, Шахтар на півроку не підписує футболістів.
Ну, у нього контракт на рік, так. А як ви вважаєте, що Олександрія може зробити, щоб у другому таймі підняти для нас інтригу?
Ну, маєте на увазі забити м'яч хоча б один, да? Думаю, що от найгостріше що було? Стандарт і передача Калітвінцева. Мабуть, стандарт. Ну, а для того, щоб були стандарти, треба теж підходити до воріт суперника, пробивати. Поки що програний центр поля. Захисники Шахтаря крайні також грають набагато більше в атаку. Ну, думаю, що тільки стандарт.
Як вам Сікан е, з лівого флангу півзахисту?
Ну, ви бачите, дивують. Де, і я навіть коли стартовий склад побачив, не дуже зрозумів, що це за побудування, поки не побачив на полі. Ну, якщо його тренер там побачив, я думаю, що розумів по тренуванням і бував на тому фланзі, на тій позиції на тренуваннях. Для Патріка точно це не сюрприз, правильно?
Ну, забив сьогодні. І ще одне питання. Як ви вважаєте, ось Ван Лувен е, десь в плані емоцій, він такий спокійний, сидить постійно. В матчі з Тоттенгемом ми це побачили. Ось е, Руслан Ротань емоційна людина, ми його знаємо ще з Дніпра. Як ви вважаєте, в складних матчах для Шахтаря е, ось ці емоції, які, яких ми не бачимо від Ван Лувена, це погано чи добре у футболі зараз?
Я думаю, що всі його емоції всередині, а всі ті емоції, які не потрібно бачити вболівальникам, вони в роздягальні. Ну, футбол, в принципі, це емоція. Я не думаю, що він такий спокійний в тих місцях, де ми його не можемо побачити.
Ну, емоції тримати це шкідливо?
Суто для здоров'я так.
Як ви вважаєте, в другому таймі Олександрія реабілітується, заб'є?
Та хотілося, щоб ще в першому забили, щоб було цікаво футбол. А в другому, мабуть, типу, підпустять бразильців, і ми побачимо, можливо, ще голи.
Ну, згодні, що у Олександрії в першому таймі дуже мало моментів.
Так, для такої гри, да. Один удар, по суті, тільки і все.
Що б ви зробили у другому таймі для Олександрії, щоб грати краще проти, ну, такого непоганого Шахтаря?
Можливо, піти ва-банк, але можна отримати більше голів, тому ну, Руслан Ротань, думаю, що щось вирішить. Ну, я думаю, треба з перших хвилин піти в наступальні дії якісь. Попробувати, може, випустити два форварда. Більше поки не бачу.
Перший тайм Олександрії був важким, другий тайм – це зовсім інша гра. А чи згодні ви, що саме ваші заміни повпливали на це і про що ви говорили після першого тайму з хлопцями? Дякую.
Ну, я рахую, ви розумієте, ми працюємо як команда. І те, що в нас не, не виходило в першому таймі, да, те, що я казав, що ми зробили помилки, на жаль, ті, які не тренували на тренуванні. Да, а те, що ми хотіли, ми від цього відмовились. І це є, мабуть, причиною. Але це футбол, і в футболі роблять помилки всі, да, хто, хто на полі, і навіть великі команди помиляються. Саме головне – робити висновки над помилками і не боятись робити ці, ці помилки. Тому що коли ти робиш ці помилки, ти, ти через це проходиш, особливо молодий футболіст, і ти стаєш сильніше. Тому у нас завдання номер один – це ментально, да, скажімо так, перелаштувати хлопців на те, що ми хочемо бути командою, яка буде диктувати умови на полі, да, і навіть для таких команд, як «Шахтар». Якщо ми ці не будемо перед ними ставити рамки, то вони будуть довольствуватись малим. А ми не хочемо цього. Ми хочемо, щоб вони перемагали. Навіть зараз, коли в роздягальні дами програли, на жаль, але хлопці все розуміють. Так як складувалася гра в другому таймі, ми могли виграти.
Перший тайм від Шахтаря був дуже непоганим, другий тайм трохи провалили. Як ви вважаєте, чому, можливо, саме заміни ключових гравців повпливали на другий тайм трохи невпевнено від Шахтаря, тому що Олександрія мала два дуже хороші моменти, Різник дійсно врятував і ось перемога.
Я вже казав на інтерв'ю для бродкастерів, що ну, Траоре були певні проблеми ще на тижні на тренуванні, тому він зіграв перший тайм. Що відносно Сікана, то це було моє рішення. Я хотів додати більше енергії на фланги і після забитого їм голу я, він більше не, не давав настільки стільки енергії, скільки б я хотів цього.
Ну що, матч Олександрія Шахтар закінчився. Шахтар перемагає з рахунком два один, але у другому таймі в них дійсно були проблеми, могли пропустити два голи і навіть програти, але Різник врятував. Перший тайм Шахтар провів доволі вдало, все виходило, потім пішли заміни ключових гравців і десь просіли. В принципі, непоганий матч, непогана якість українського футболу під час війни. Дякуємо вам за перегляд. Почуємося.